Поляки багато говорять про те, що українці сидять на соцвиплатах, але чи дійсно це так? Ти дізнаєшся, але додивившись це відео до кінця. А поки підписуйся на канал, щоб і надалі не пропускати важливу інформацію про життя, роботу за кордоном. Ну, тим часом повертаємося до теми. Загалом українські підприємці добре почуваються на польському ринку. І наші земляки не просто демонструють свою конкурентоспроможність в різних сферах, а й, звісно, сплачують податки. Згідно з підрахунками минулого року, українці податками принесли Польщі 4 мільярди злотих. І це лише частка за 2022 рік. А зараз українських бізнесів набагато більше, тому що їхня кількість зростає. За останній рік у Польщі зареєструвалося 3,5 тисячі компаній. Серед них і відомі кожному українцю. Це Нова пошта, Львівські круасани, Укрзалізниця і ще багато інших. До речі, напишіть в коментарях, що саме українське в Польщі зустрічали ви. Буде дуже цікаво почитати. А загалом для повного розуміння в Польщі зареєстровано майже 27 тисяч фірм з українським капіталом. Чимало, погодьтесь. Ну і звісно ж, на відкритих, точніше, українцями підприємствах працюють не лише українці. Це і робочі місця для самих поляків. Тому неважливо, що говорять деякі поляки. Цифри говорять, що точно не всі українці залежать від соцвиплат. Друзі, а ми знаємо, як точно не залежати від цих соцвиплат і соціальних допомог, то це знайти хорошу роботу. І ми вам з цим можемо допомогти, тому що маємо безліч перевірених вакансій, і ми є самі прямим роботодавцем в Польщі. Тому, якщо хочете дізнатися актуальні пропозиції, в описі до цього відео я залишу посилання для зв'язку з нами. Ну і обов'язково тисніть лайк та підписуйтесь, тому що перша віза про життя та роботу за кордоном.